Вітаю, малята! Сьогодні ми познайомимося з птахами, які залишаються з нами зимувати. Їх називають зимуючі. Отож послухайте уважно загадки та спробуйте відгадати. Балакуча скрикотуха, ліс її щоденно слуха, довгохвоста, білобока, а зовуть її сорока. Так, сорока білобока. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, голосок тоненький, фартушок жовтенький. Ця пташка невеличка називається як, малята? Ну, звісно, синичка. По асфальту чимчикують і з людьми про щось воркують. В них ні крапельки злоби. Звуться пташки. Хто здогадався? Ну, звичайно, голуби. Що це за сіренька пташка? Цвірінчить вона, стрибає, спритно крихти підбирає, в теплий край не відлітає. Цей маленький жвавий хлопчик називається горобчик. Дзьоб міцний і чорні крила, чорний хвіст, жилетка сіра, чи присяде, чи летить, кар-кар-кар усе кричить. Здогадалися? Ну, звісно, це ворона. Вдень вона лягає спати, бо всю ніч їй знов літати. Ловить мишок, гризунів, має круглі очі, бачить серед ночі. Хто це, дітки? Так, це сова. Завіває хуртовина і летять на Україну милі пташки невеличкі, кольорові рукавички, як червоні ліхтарі сяють взимку. Пташки, які прилітають до нас взимку, називаються снігурі. Погляньте, яка гарненька пташка з червоною грудочкою.
Цілий день працюю в гаї, діловито дзьобом б'ю, та не цвяхи забиваю, комашок я дістаю. Здогадалися малята, хто це лікар? Так, це дятел. Тіло у пташок вкрите пір'ям. Вони гарні, різнобарвні. Малята, запрошую вас пограти в гру «Чия пір'їнка». Звертайте увагу на колір пір'їнки і на забарвлення пташки. Подивіться уважно, чия це пір'їнка – голуба, горобчика чи ворони. Так, це пір'їнка горобчика. Малята, а кому належить ця пір'їнка? Сороці, голубу чи вороні? Ну, звичайно, сороці, сороці білобоці, веселі скрекотухи. А це чия пір'їнка? Синичка, дятла чи сороки? Так, це пір'їнка синички, гарної пташки з жовтенькою грудочкою. А це чия пір'їнка? Снігура, голуба чи сови? Так, звичайно, ця пір'їнка належить голубу. Ну, а ця чия пір'їнка? Ворони, горобця чи сови? Молодці! Звичайно, це пір'їнка ворони. Малята, а я вам пропоную пограти в нову гру, яка пташка відлетіла. Давайте назвемо пташок, що сидять на дереві. Погляньте, хто тут? Так, горобчик, ворона, снігур, голуб і сорока. Добре роздивіться і запам'ятайте усіх пташок.
А зараз якась пташка відлетить. І ми спробуємо пригадати, якої пташки не стало. Отже, малята, яка пташка відлетіла? Так, відлетіла сорока. Молодці. Ну, а зараз хто відлетів? Будьте уважні, кого не вистачає? Так, не вистачає снігура, гарної маленької пташки з червоною грудочкою. А зараз хто полетів з дерева? Кого не вистачає? Ну, звісно, голуба. Молодці, малята! До нових зустрічей!